Привіт! Мене звати Оксана Боса, мені 29 років. Я професійна актриса, закінчила університет Карпенка Карого, майстерню Олега Микитовича Шаварського. Я знімаюсь у багатьох українських серіалах. Із крайніх це «Прибулець», де я зіграла лінійну роль, «Розтин покаже 3», «Плут 2», «Польовий шпиталь», «Рубан» та багато інших. Також я знімалась у багатьох фестивальних короткометражних фільмах, де зіграла головні ролі: «Легенда про госпітальєрів», «Голос тихої безодні» та фільм «Лив», за який була номінована на найкращу жіночу роль на фестивалі у Торонто. Також я знімаюсь у рекламних роликах, є ведучою тіктоків для відомих брендів та ведучою для ютуб-каналу. Я 3 роки служила у театрі, де грала головні ролі у двох виставах «Служниці» Жана Жене та у комедії «Дель Арте» Води Мерліна. Я професійно володію академічним вокалом, грою на фортепіано, полденсом, стрип-пластикою, займаюсь великим тенісом, тайським боксом та латиноамериканськими танцями. Я вмію плавати, кататись на роликах, велосипеді, ковзанах, вожу автомобіль, маю права категорії «Б», володію українською та англійською мовами. Тож запрошуйте, буду рада співпраці.